Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Днем української мови та писемності.
День української писемності та мови – свято, яке щороку відзначається в Україні 9 листопада. Це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважається, дослідники і починається писемна українська мова.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно паліть бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щороку служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України.
Яка у ній сила, і кличе й сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України.
А знаєш, Україно, я тебе люблю.
Біжу щоранку подивитись в очі небу.
Всміхаюсь щиро сонцю у твоїм саду.
Говорю з світом, відчуваю цю потребу.
Гелгочуть гуси, теплий вітер біля мене.
Дивлюсь навколо, серце сліпне від краси.
Енергію любов добро вже не здолати.
Єднає вільна пісня душі й голоси.
Життя тобі віддам я, Україна мати.
Зустріла ти багато горя і страждань.
І зраду бачила ти серцем дуже часто.
І сонце полонило сотні хмар, та все ж.
Її любов нікому точно не забрати.
Й нехай минає час, біжать роки удаль.
Клянусь тобі в коханні, моя батьківщина.
Люблю безмежно я прекрасний рідний край.
Моя душа лиш там, де квітне знов калина.
Не хочу зупиняти пісню, хай звучить.
Омріяна земля одна така, єдина.
Прийми від мене вірш у цю чарівну мить.
Радію твому сонцю, щастю, Україно.
Зустрічаю вільний ранок я все знов і знов.
Та й зараз вже біжу дивитись в очі небу.
У серці буде завжди, завжди та любов.
Фіналу не побачити, не жить без неї.
Ховаю твою долю від усіх страждань.
Це сонце не забрати більше вже нікому.
Чекаю ще багато днів і ще світань.
Шукаю гарних квітів біля свого дому.
Ще раз тобі в коханні щиро зізнаюсь.
М'який знак не пом'якшить цю любов безмежну.
Юнацьким серцем далі знову усміхнусь.
Я люблю Україну вільну і незалежну.
Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу долучається до радіодиктанту національної єдності, найбільшого україномовного флешмобу, який традиційно відбудеться у День української писемності та мови 9 листопада об 11 годині за київським часом.
Написання радіодиктанту 2022-го адаптовано до умов воєнного часу. У різних країнах світу будуть облаштовані студії для написання диктанту для вимушених переселенців та українців, які живуть за кордоном. Радіодиктант національної єдності був започатковано командою Українського радіо ще у 2000